Третя. Невразливість до куль та шабель. Його не бере ні куля, ні шабля. Так найчастіше описували характерників. Історик Дмитро Яворницький записував перекази про те, що вони могли ловити кулі руками. Звучить як фантастика, але і тут є раціональне зерно. По-перше, це неймовірна майстерність. Козаки доводили бойові навички до автоматизму, вміли передбачувати рухи супротивника та вчасно ухилятись. Завдяки ідеальній реакції вони справді могли здаватися невловимими. По-друге, це психологія. Уявіть, що проти вас виходить воїн, про якого всі говорять, що він невразливий. Саме ця репутація вже змушувала ворогів нервувати і хибити. Характерники свідомо створювали навколо себе ауру містики, бо розуміли: страх – така ж зброя, як і шабля. І по-третє, військові хитрощі. Наприклад, замовляння рушниць ворога могло бути звичайним псуванням пороху під час нічної вилазки. А здатність зникати – це просто досконале мистецтво маскування. Тож, хоча ловити кулі руками – це найімовірніше красива метафора, їхня здатність виживати в бою була цілком реальною.